Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Чи справді екстраверти досягають успіху лише тому, що більше говорять? Чи інтроверти досягають успіху, залишаючись тихими, бо вони розумніші? Чи полягає успіх у тому, скільки ми говоримо? Чи є глибша причина, яку більшість людей не помічає? Сьогоднішня історія розкриває звичку, яка мовчки стримує багатьох з нас. Ви можете навіть не усвідомлювати цього, але ця звичка може бути вашою найбільшою перешкодою. У невеликому містечку жив хлопець на ім'я Давид. Він був розумним, працьовитим і мав великі мрії – стати кращим учнем у класі, опанувати нові навички та побудувати яскраве майбутнє. Агнам Авес була одна звичка, яка тихо створювала проблеми в його житті. Він занадто багато говорив про непотрібні речі. Коли він дізнавався щось нове, не міг залишити це при собі. Він розповідав усім про свої плани, мрії, цілі, навіть особисті думки та почуття. Давид вірив, що ділитися своїми планами допоможе йому залишатися мотивованим. Йому також подобалися похвала та захоплення, які він отримував від друзів, батьків і навіть вчителів. Предатори, але навіть після розмов про так багато чудових речей успіх не приходив. На останніх іспитах його результати були середніми. Він не міг зрозуміти, що йшло не так. Щоб погіршити ситуацію, деякі люди почали знущатися з нього. Відчуваючи пригніченість, Давид поїхав відвідати дідуся на вихідні. Але навіть там він не міг перестати хвилюватися. Бачачи його тихим і сумним, дідусь запитав: «Що трапилося, сину? Чому ти виглядаєш таким пригніченим?» Давид відкрився. «Я розповідаю всім про свої мрії, але не можу їх досягти. І останнім часом відчуваю, що теж втрачаю інтерес до них». Дідусь уважно послухав, а потім сказав: «Давиде, саме тому, що ти ділишся своїми мріями з усіма, ти втрачаєш до них інтерес». Давид здивувався: «Справді?» Дідусь кивнув і почав розповідати йому історію.
Багато років тому в селі був фермер на ім'я Томас. Він був бідний, але працьовитий. У нього була мрія побудувати велику ферму, повну врожаю, і одного дня жити кращим життям. Щодня він наполегливо працював у полі та зберігав кожну копійку, яку міг. Але у Томаса було одне правило – він ніколи не ділився своїми планами ні з ким. Люди часто питали, чому ти весь час так наполегливо працюєш? І Томас просто посміхався і казав, зрозумієш з часом. Роки минали. Поступово Томас купив один невеликий шматок землі, потім ще один. Він вирощував врожаї та заробляв гроші. Одного року він побудував справжню ферму. Наступного року він побудував прекрасний будинок. Усі в селі були шоковані, вони поняття не мали, як він досягнув так багато. Одного дня старий друг відвідав його і запитав, чому ти ніколи не ділився своїми мріями ні з ким? Томас посміхнувся і сказав, коли ти занадто багато говориш, відбуваються дві речі. По-перше, люди намагаються тебе знеохотити. По-друге, ти марнуєш свою енергію на розмови замість дій. Тиша захищає твої цілі. Слова як стріли. Одного разу випущені, їх не повернеш назад. Я хотів, щоб мій успіх говорив за мене. Почувши це, Давид почав розуміти. Дідусь додав: «Сину, коли ти занадто багато говориш про свої мрії, не всі будуть щасливі за тебе. Деякі спробують принизити тебе. Також, коли ти говориш про свої цілі, твій мозок починає відчувати, ніби ти вже чогось досяг, тому твоя мотивація до роботи знижується». Давид мовчав мить, а потім запитав: «Дідусю, як я можу змінити себе?» Дідусь посміхнувся. «Сьогодні говори менше про свої плани і зосереджуйся більше на діях. Нехай твій успіх буде твоїм голосом. Пам'ятай, тиша містить потужну енергію». Той день змінив Давида. Він перестав говорити іншим про свої плани. Він навчався наполегливіше, працював тихо і уникав непотрібних розмов. Минули місяці, і Давид побачив у собі чітку зміну.
Його впевненість зросла. Він перестав звертати увагу на думки людей, і цього разу на підсумковому іспиті Давид зайняв перше місце в школі. Усі були вражені. Його друзі запитали: «Як ти це зробив?» Давид просто посміхнувся і згадав слова дідуся: «Залишайся мовчазним, і ти можеш досягти всього». Через кілька років Давид став успішним підприємцем. Його історія надихнула багатьох. Він довів, що справжній успіх приходить від дій, а не лише від розмов. Найсильніший голос – це тиша. Говори менше, працюй більше. Нехай твій успіх говорить за тебе. Ця історія розкриває глибоку психологічну істину про те, як наша потреба ділитися планами може підривати нашу мотивацію до їх виконання. Коли ми розповідаємо про свої цілі, наш мозок отримує дофамінову винагороду, схожу на ту, що ми б отримали від їх досягнення. Це може зменшити наше внутрішнє прагнення до дії. Крім того, коли ми ділимося своїми мріями з іншими, ми відкриваємося для критики, сумнівів та негативної енергії. Не всі люди щиро бажають нам успіху, і деякі можуть несвідомо чи свідомо намагатися знеохотити нас. Тиша, з іншого боку, створює внутрішню енергію та фокус. Коли ми тримаємо свої плани в секреті, ми змушені покладатися на власну мотивацію, а не на зовнішнє схвалення. Це розвиває внутрішню силу, самодисципліну. Історія Томаса показує силу довгострокового мислення та послідовності. Замість шукання миттєвого задоволення від розповідей про свої плани, він інвестував свою енергію в дії. Його терпіння та наполегливість принесли справжні довговічні результати. Це не означає, що ми повинні бути повністю закритими або не шукати підтримки. Мудрість полягає в розбірливості – знати з ким, коли та скільки ділитися. Іноді корисно мати одного-двох довірених наставників чи друзів, які можуть надати конструктивний зворотний зв'язок. Але загальне правило залишається – менше говорити, більше робити. Нехай ваші дії говорять голосніше за слова. Пам'ятайте, ви не повинні ділитися всім з усіма, особливо своїми мріями, цілями та майбутніми планами. Тримайте їх при собі, поки не досягнете реального прогресу. Іноді просто розмова дає вам фальшиве задоволення, і це задоволення сповільнює вашу наполегливу працю.
Будуйте себе настільки сильними, щоб ваша робота стала вашою мовою, а ваш успіх – вашою відповіддю. Якщо ця історія надихнула вас на більше дій і менше слів, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій про особистий розвиток та внутрішню силу. Поставте лайк, якщо ви готові дозволити своїм діям говорити голосніше за слова.